У нас мілітарі місто, у нас фактично місто військових, їм потрібна дуже різнобічна допомога. Ну просто від, від різних моментів, навіть те, що обласна рада ліквідувала МСЕК перша в Україні в кінці листопада, після тих скандалів у Хмельницькому. Потім вирішили, президент сказав, що будуть ліквідовувати ці МСЕКи, які призначають інвалідності. І наша Харківська обласна рада першою це зробила. А от, наприклад, зараз ем, вже пройшло, це вже двадцять восьмого листопада ліквідували, вже пройшло стільки часу, і досі до мене військові звертаються, що багато чого не облаштовано юридично, що нібито вийшли якісь документи, що будуть робити ті кластерні якісь лікарні, де будуть експертні комісії, але от, наприклад, мене військові запитують, а чому не по всіх районах Харкова ці лікарні відкривають? А в нас є люди з інвалідністю військові, які живуть там в Богодухівському районі. Чому там не відкривають? Чому так вирішили? Все-таки Харків – це фронтова територія, і тут досить багато людей з такими проблемами, поранених військових, яким, яким важко добиратися, особливо в умовах Харківщини, де громадський транспорт ну, майже не працює, де важко добиратися, і чому не відкривають всюди. Тобто це все ще налаштовується, тут дуже таки багато проблем не лише для волонтерів, пов'язаних там з допомогою, зборами, донатами, але й проблем, які вирішуються тут і дають сигнал Києві, що ви там щось виправте, бо тут от це не йде. Наприклад, ну я одну з проблем назвала.